Історія про смотрини. Вообще, Васильович перший, кого я знакомила з родичами. Не то, що я така правильна і порядочна, просто ніхто з ухажорів не проходив до того уровня ігри. Всім хватало мене одної, і сложно було представити, що у мене ще є родственники, і вони ще й можуть оказатися такі, як я. Один год, як ще жили в Києві, собрались ми і поїхали у село на Старий Новий год щедрувать і заодно знакомиться з моїми родичами. А я рішила не пить, щоб буть при пам'яті і не начудить нічого, бо Васильович уже ж другого концерта, думаю, не видерже. Ну, перший був, як я його напоїть собиралася, вам розказувала. В ітогі понапивалися ми, як чопки усі, попередівалися, пішли щедрувать. Ну, перші пару хат щедрували, як положено, потім серед нас непонятно як появилась переодіта сердючка, і ми вже співали вмісто щедрівок «Ще не вмерла Україна» і «Семи гуляєм так», і «Я попала, попала, попала на любовь». Потом откудась до нас присоединились ще люди, і в репертуарі наших щедрівок уже появився хіт «Одинокий мужчина в самом соку» і «Ава-авокадо» групи Нікіта. В кінці вечора наша компашка напоминала якусь разномасну ОПГ більше, чим щедрівників. Но слава про звёзд местного розліва докотилася до голови села, і він позвонив, що це ми по всьому селу ходим, а до нього ні. А нас же ж два рази кликать не надо, такий концерт по заявкам устроїли, що і одну калину за вікном співали, і кропива ти моя кропива, а під кінець ще й білою стрікозу любві, і місячне колесо, місячне колесо Іво Бобула. Гуляли до 4 ранку, собрали почти 8 тисяч гривень і пішли спать, щоб на следующий день продовжить праздник душі і тіла отмічать Василя. Но це вже зовсім друга історія. На другий день посівать ми не пішли, бо в нас були діла поважніє. Ми мішали нові дрожжі на старі і жарили шашлики. Брат хазяїна Володя з жінкою Леною мали в цей день уїжджать, був у них поїзд. І наша сусідка, як сама твереза, визвалася їх завести на своїй сірій іномарці до траси. Но твереза вона була іменно по сравненню з нами, то есть пила тільки до 4 утра, а потім всі з 10 по второму кругу, а вона не, бо, ну, за рулем. Ми прийняли рішення, що провожать поїдемо всі вместе, конечно. Напихались у машину, а Володі, якого вообще до траси треба завести і раді якого це все організовувалось, не було навіть й де сісти. Коротше, еле вмостився він збоку. А так як був самий п'яний, то щоб не надихать у машині, вдів по приколу оцього, знаєте, пакета чорного мусорного на голову і пробив собі там дирочку. Виїхали ми тільки з села, як назло поліцаї стоять. А цей Володя бере та й відкриває вікно на вулицю і голову оцю в чорному пакеті висовує, як він нам потім об'яснив, щоб провітрить у салоні. Ну, в поліцаї взагалі не було другого виходу, як нас остановить і провірить, що то за тіло з пакетом на голові ми веземо.
Сусідка Зіна, яка оце ж за рулем, не розтірялась і давай їм на того Володю жалуватися, що ніхто його не убивав, що то воно скотина, п'яне напилося, саме витворяє. Ось везем на маршрутку, бо на поїзд опоздає. Но Володя тоже не пальцем діланий і починає нашого шофера Зіну теж обзивати, що ти сама пила до 4 ранку, поламала голову, щось там голові села лавку в дворі як стрибала, так що типа не корч із себе тут монашку. Ну, ці поліцаї кажуть Зіні вийти з машини, дихать у трубку. А вона така плотна женщина під полтос каже: "Синок, ти що? Я нічого не пила, я лікарства п'ю, ти мені тут не розказуй, давай. З Новим годом, зі всіма прошедшими", закриває тако двері перед ним і потихоньку рушає. Ті поліцаї тільки вслід нам подивились, ну нічого не зробили. Посадили ми Володьку цього з жінкою на маршрутку і поїхали продовжати іспитання печені. Приїхали, а Васильовича вже сільська еліта крутить на могорич за Василя. Ну, пішли ж ми в магазин докупить горючого, бо випили всю самогонку. Це два 10-літрових бутля на секундочку. Ну, це полсела пило, ми не самі. Всі оставшиеся проголосували за вино, бо типа ж до шашлика надо вино, і якщо вони намішають, то їх лучше возьме. Но я рішила не мішать, бо і так уже була рум'яна хорошо, і пить дальше водку. Йдем з Васильовичем, кажу: "От ти вообще не джентльмен. От чого ти за мною не ухажуєш по-джентльменському, як за леді?" Не знаю, чого я именно в той момент на п'яну голову про це вспомнила і рішила з цього закатати істерику на півдороги. Но Васильович пообіцяв ісправитися. Заходимо в магазин, підходить він до прилавка і каже: "Дайте нам, пожалуйста, ящик вина і чекушку водки цій молодій дамі". Дивлюся, а в продавщиці вже недержання сміха. От, думаю, і справився джентльмен. Добрались ми додому і поки не випили ящик пива, то не полягали спать. А на утро оказалося, що хтось ще й наригав у камін в залі, но так ніхто й не признався. Короче, знакомство Васильовича з родичами пройшло хорошо, і тоді я перший раз задумалась, як все-таки класно жить в селі.